Одного разу в великій компанії з'явився новий водій на ім'я Олексій. Його перший робочий день почався з того, що він мав познайомитися зі своїм новим босом, паном Іваном Петровичем, який був відомий своєю строгістю і вимогливістю. Пан Іван Петрович з серйозним виразом обличчя підійшов до Олексія і запитав: «Яке ваше прізвище?» Олексій, трохи нервуючи, відповів: «Мене звати Олексій». Бос, не звертаючи уваги на відповідь, продовжив: «Мене цікавить ваше прізвище, тому що я звик звертатися до водія по прізвищу». Олексій, розуміючи, що ситуація може стати незручною, спробував пояснити. «Я думаю, що вам буде незручно називати мене по прізвищу». Але пан Іван Петрович, нетерпляче заперечень, різко відповів: «Мене не цікавить, що ти думаєш». Олексій, зітхнувши, сказав: «Моє прізвище Коханий». Іван Петрович на мить застиг, обмірковуючи почуте, а потім, злегка посміхнувшись, сказав: «Поїхали, Олексій». Так почалася їхня співпраця, і з того дня Іван Петрович завжди звертався до Олексія тільки по імені, розуміючи, що іноді краще прислухатися до порад своїх підлеглих.